Привіт! На дворі вже осінь, а це означає, що саме час нагадати вам про деякі особливості догляду за нашими домашніми улюбленцями та їхню безпеку в цю пору року. Звісно, перше, про що хотілося би сказати, це кліщі. Осінь – це все ще піковий сезон кліщів, тому обов'язково обробляйте своїх улюбленців від паразитів спеціальними засобами – спреями, краплями, використовуйте таблетки чи нашийники. А також уникайте хащів та ділянок з високою травою під час прогулянок. Оскільки ми вже заговорили про живу небезпеку, то зазначу, що осінь – це ще й сезон міграції змій, коли ті шукають місця для зимування. І є дуже великий шанс натрапити на прогулянці не тільки на вужика, а й на гадюку. Тому якщо ви з улюбленцем полюбляєте гуляти лісами чи великими парками, будьте уважні, обирайте тільки знайомі вам стежки, знов-таки уникайте високої трави та не відпускайте улюбленця далеко від себе. І ще пара слів про прогулянки на природі. Гриби. Їх зараз дуже багато і далеко не всі з них безпечні. Будь ласка, якщо ви знаєте, що ваш песик полюбляє знайти та скуштувати щось на вулиці, і при цьому він не натренований професійно шукати трюфелі, стежте за тим, щоб він не їв гриби, на які ви натрапляєте під час прогулянки. Восени також дуже мінлива погода. Вдень може бути сонячно і тепло, навіть спекотно, а ввечері вже буде холодно і дощитиме. Подбайте про те, щоб вашому собаці чи котику не було холодно. Не стрижіть улюбленців. Восени якраз у багатьох тварин хутро міняється з літнього на зимове. Для маленьких порід собак або безшерстих тварин саме час дістати теплі речі. Також не дозволяйте собаці купатися в водоймах або басейні, щоб уникнути можливої застуди. Ще один момент. Зверніть увагу, що світловий день восени стає коротшим. А це означає, що час ваших прогулянок з песиком може припадати на сутінки. Подбайте про те, щоб вашого улюбленця було видно в темряві. У цьому вам допоможуть спеціальні нашийники та шлейки зі світлодіодними або світловідбиваючими елементами. Окремо хотілося б згадати таке досить популярне останнім часом у нас свято, як Геловін. Щороку все більше і більше людей влаштовують гуляння та вечірки цього дня. Люди переодягаються в карнавальні костюми, роблять моторошний грим та ходять вулицями і лякають перехожих. Але це також може налякати і вашого улюбленця. Тому саме на Геловін старайтеся обирати безлюдні місця для прогулянок та не відпускати собаку з повідця. Друзі, сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Передавайте привіт вашим хвостикам і до зустрічі в нових відосах. Па-па!